Привіт, любі друзі! От награв я вже в Path of Exile близько 200 годин, прокачав персонажа до 90-го левела, закрив всі мапи, одягнувся, спробував різні активності, нафармив, на жаль, не дуже багато валюти. Одним словом, понюхав я цей ваш ендгейм контент. І перше, що можу сказати, poe 2, після того, як трохи підодітись, по темпу гри майже не відрізняється від першої частини. Ви так само можете однією кнопкою взривати екрани мобів і при достатньому рівні задротства, вливши більше валюти в білд, зможете за секунди вбивати самих сильних босів. Звичайно, якщо ваш білд не понерфлять. По-друге, розробники дослухаються до аудиторії і випускають патчі з виправленнями різних помилок у ігровому процесі, також вчасно реагують на різні абузи, за допомогою яких гравців получають надто багато валюти. А по-третє, будь ласка, розробники, добавте вкладку для скринь, бо в цьому смітнику важко щось знайти. А по-четверте, я дуже прошу вас підписатись на канал. Це дуже важливо для розвитку. І так, у попередньому відео я наговорив багато негативного про poe 2 і взагалі був надто суворим у своїх судженнях по відношенню до гри, яка знаходиться у ранньому доступі. Та що там говорити, навіть штучний інтелект, якому я дав прочитати свій текст для відео, сказав, що я надто агресивно висловлююсь щодо гри.
Текст по-дебильному написан.
І як наслідок був закиданий гнилими помідорами у коментарях під відео. І я не скажу, що ті коментарі якось сильно поміняли мою думку щодо гри, бо більшість критики була або від фанатів Diablo 4, або від людей, яким взагалі недавно підключили інтернет.
Піди краще пограй у GTA. PoE 2 прекрасна, залиш її справжнім геймерам.
Привіт, геймери! Сьогодні я розкажу вам про ендгейм в Path of Exile 2. Спеціально для відео я ще раз пройшов акти, цього разу вже за 15 годин, і можу вам сказати, що на нормальному білді гра відчувається зовсім по-іншому. Мені вже не потрібно було по півгодини бити білих мобів, а боси в актах відкисали за секунди. І одягнувши трохи персонажа, я взагалі взривав цілі екрани з мобами, і іменно такий геймплей мені і подобається, але все не так просто. Бо на відміну від першої частини, в poe 2 розробники спонукають гравця більше вкидати ресурсів у свій дефенс, бо моби тут швидкі, боляче б'ють, та саме головне нововведення – це механіка одного порталу. Тобто, якщо ти відкис на мапі, то все, до побачення, йди фікси свою живучість і спробуй ще раз. Механіка одного порталу додає у гру такий собі міні-хардкор. Вже не вийде, як у першій частині, використовувати 6 порталів як свою єдину захисну механіку. Так, але щось я забіг сильно наперед, а нам треба на початок, а іменно до Атласу, який є головним нашим ендгейм контентом. Атлас представляє себе таку велику безкінечну мапу з точками, у які ми можемо закидувати вейстоуни і відправлятись на пошуки луту та рарних мобів, яких нам потрібно вбити певну кількість, щоб цей вейстоун, або як його тут ще називають, мапка, зарахувалась як пройдена. За успішне проходження потрібної кількості мап, спочатку це буде 10, а потім 6, ми будемо отримувати по 2 очки Атласу.
які можна вкласти в прокачку базового дерева атласу. Також, як ви могли замітити, у нас ще є інші дерева, а от щоб їх прокачати, тут вже складніше. Дерево босів прокачується за рахунок вбивства, хто б міг подумати, босів на мапах вище 15-го тіру. Щоб підняти рівень мапи вище 15-го, ми можемо її закораптити і рандомно получити плюс один level. Також самі області на атласі мають властивість corrupt, яка додає плюс 1 до рівня. Також є ще ось така, яка додає ще плюс 1. В сумі ми можемо підняти tier мапи аж до 18-го, і вбивши босів 4 рази, ми прокачуємо це дерево. Але це ще не все, бо щоб його прокачати далі, нам потрібно шукати цитаделі, які рандомно спавняться на мапі, і на даний момент часу їх дуже важко замітити. Таких цитаделей є три різних, і вбивши боса у кожній, ми получаємо три різних куски, які можемо використати для проходу на самого головного боса гри – Арбітра. І за його вбивство ми получаємо ще очки, щоб прокачати Атлас. Цим самим підсиливши арбітра ще більше і вбивши його так три рази, ми отримуємо доступ до супер-ультра-мега посиленої версії арбітра, тобто так званий Убербос. Але і це ще не кінець, бо, як ви можете бачити, тут є ще ось такі 4 дерева, і кожен з них відповідає за 4 різних ліг механіки. Це Breach, Delirium, Експедиція та Ритуал. Цей контент вже може бути на мапі, або ви можете його додати рандомним чином на неї за допомогою таверів. Пройшовши ось таку вежу, ми можемо вставити у неї таблет, який додає певну ліг механіку. Але все це відбувається рандомно, і ви не можете вибирати конкретну локацію, на яку додати той чи інший контент. Всі ці 4 механіки є старим контентом, який був перенесений з першої частини Path of Exile, але від цього він не стає чимось поганим, бо бігати брічі моїм монахом було одне задоволення, коли ти можеш цілий екран з мобами зачистити однією кнопкою, і валюту з брічів можна було досить непогано підняти, але через те, що бріч у мене був не прокачаний, то моби спавнились досить повільно і їх було мало, тому мені приходилось бігати з однієї сторони в іншу, щоб знайти мобів. А для того, щоб прокачати цей самий бріч, нам потрібно збирати ось такі бріч-сплітери. І назбиравши їх 300, ми получаємо Breach Stone. Це ми можемо використати для походу на боса, і за його вбивство ми отримаємо 2 очки прокачки. І тут все так само, як з арбітром. Ми вбиваємо боса бріча 4 рази на щораз більшій складності і прокачуємо цю механіку. Наступний контент, який мені сподобався, це ритуал. Тут нам потрібно активувати ось такі штуки і на маленькій арені вбивати декілька хвиль мобів. Тут вже нікуди не потрібно бігати, а тільки старатись не стояти на місці і не попадати у всяке гімно, яке може вас вбити. Після успішного проходження трьох ритуалів на мапі ми можемо собі вибрати якийсь лут, який інколи буває досить цінним, інколи настільки цінним, що ви навіть не можете його забрати, і все, що вам лишається, це просто подивитись на нього і плакати. Також з ритуалу ще можна отримати пропуск на боса, який коштує досить солідних грошей. Або якщо у вас сильний білд, ви можете самі це використати і вбити боса, щоб прокачати механіку ритуалу. Так, тут ситуація така сама, як і з брічом. А от наступні дві механіки відрізняються в плані прокачки.
Експедиція. На мапі у нас є ось така область розкопок, де ми можемо прокладати вибухівку під скрині з лутом та під точки, які збільшують цінність луту експедиції і підсилюють мобів, які будуть появлятися після взривів. З експедиції ми получаємо різноманітну валюту, яку можемо використовувати для крафту речей. Та ще з цієї механіки нам може впасти логбук. Це вже окрема велика локація, на якій у нас буде набагато більше скринь з лутом, та ще тут може заспавнитись бос. І за його вбивство ми получаємо 2 очка прокачки. Його ми так само повинні вбити 4 рази, щоб прокачати експедицію. Деліріум. Нам потрібно на мапі знайти ось таке дзеркало, появляється туман, і далі треба буде якомога швидше вбивати мобів, щоб заповнювати множник луту. Більше вбив, більше получив. А ще з мобів будуть падати симулякром сплітери. І тут так само, як з брічом. Ми збираємо 300 кусочків і получаємо симулякром. Тут нам потрібно прожити 15 хвиль, під час яких будуть спавнитись моби. І з кожним разом будуть сильніші, і в кінці, якщо я правильно зрозумів, ще появляється бос. І за проходження всіх хвиль ми отримуємо очки для прокачки дерева деліріуму. Але, на жаль, в симулякрі я так і не відстояв 15 хвиль, бо мені це показалося дуже нудним заняттям. І всі ці механіки досить цікаво та фаново бігати. Можу сказати, що це були мої улюблені ліг-механіки ще з першої Path of Exile. І тут я з великим задоволенням їх проходив. Але щоб вони приносили якийсь профіт, як і у першій частині, їх потрібно прокачувати. І от в Path of Exile 2 мені спосіб прокачки не дуже сподобався, бо мій білд в основному хороший тільки для зачистки мап. І з цим він справляється на відміну. А от щоб комфортно було вбивати босів, мені потрібно вкласти немало валюти, яку я, на жаль, не зміг поки що достатньо нафармити через брак вільного часу. А ліг механіки вам обов'язково потрібно прокачувати, щоб ефективніше фармити валюту. Звичайно, якщо постаратись, думаю, я б міг із цим шмотом вбивати босів, але якщо чесно, мені було не дуже цікаво потіти над фармом, тому що так як це нова гра, то мені більше хотілося потестувати різні нові скіли, нові класи, уніки та поекспериментувати з збірками різноманітних білдів, бо в плані білдобудови Path of Exile просто немає рівних. До речі, можете в коментарях написати, якими білдами ви граєте, можливо, я щось собі цікаве вкраду. А повертаючись до теми ендгейму, я можу сказати, що до релізу він ще кардинально поміняється, бо зараз ось ці механіки, Бріч, експедиція, Деліріум та Ритуал, хоч і є хорошими, але більше відчувається як якась затичка, яку розробники додали тимчасово в гру, просто щоб гравцям було чим зайнятися під час раннього доступу і потестувати свої білди. І я вірю, що до релізу ми отримуємо зовсім інший новий ендгейм контент, тому що навіть розробники в своїх інтерв'ю говорили про те, що Path of Exile 2 буде розроблятися як нова гра, яка кардинально буде відрізнятися від першої частини. І ці відмінності вже відчутні, наприклад, механіка перекату, один портал на мапу, нова система скілгемів і таке інше. Тому я б не хотів якось сильно критикувати цей ранній доступ, а просто висловлю певні побажання. Наприклад, зробити орієнтування на атласі більш простішим, бо зараз приходиться по декілька хвилин шукати потрібну мені локацію і згадувати, де я зупинився минулого разу. Хочеться мати можливість більше віддалити мапу та наявність пошуку, який би підсвічував потрібні місця, як це було зроблено у дереві пасивних навиків. Ще хочеться покращення механіки веж, Наприклад, додати туди якогось боса в кінці, а не просто кнопку, яку потрібно активувати. Бо зараз ти просто вибираєш якусь саму непотрібну мапу і швидко пробігаєш до потрібного місця, щоб активувати вежу. Тут немає ніякого більше контенту, окрім мобів. Механіка одного порталу є досить спірним рішенням, і думки гравців кардинально відрізняються. Одним це подобається, а інші просто ненавидять це нововведення. Я не скажу, що це погано, бо гра таким чином заставляє тебе більше продумувати свій білд в плані живучості і заставляє трохи думати головою під час фарму мапок. Я навіть на початку робив кліп після кожної незрозумілої смерті, щоб його переглянути і подивитися, від чого я здох. І після декількох смертей відчуваєш, що ти реально чогось навчаєшся, що розвиваєшся не тільки твій персонаж, а й твій навик гри. Ти починаєш більше вдумливо грати, і це навіть приносить певне задоволення. Але те, що після смерті з мапи пропадає весь контент, і вам, щоб просунутись далі по атласу, приходиться пробігати просто пусту мапу, це відчувається не дуже весело. І на кінець хотілося б мати можливість додати потрібний контент на конкретну мапу, а не рандомно розкидати його куди-небудь, або хоча б прибрати механіку з пропаданням контенту на мапі, бо, на мою думку, гра і так достатньо карає гравця за смерть. В підсумку можу сказати, що Path of Exile 2 має досить великий потенціал. Гра навіть в ранньому доступі має досить багато різноманітних нововведень, які, якщо розробники продовжать розвивати, можуть зробити poe 2 у майбутньому реально Next Gen Action RPG, яка просто знищить недолугий жарт під назвою Diablo 4. Ось такий получився огляд, надіюся, нічого не пропустив і сказав все, що хотів. Можете поставити лайк і, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую за увагу.